Будда Шак'ямуні ніколи не ставив за мету створення релігії. Він не говорив про Бога, не називав себе посланцем чи родичем. Він людям лишив декілька відкритих в природі законів. Один з них ліг в основу проджект-менеджменту – закон карми, тобто закон дії, закон причин і наслідків. Аналізуючи зерно, яке ти садиш, ти можеш прогнозувати, передбачати, який плод виросте з зерна. Садячи рис, виросте рис. Ти культивуєш, робиш підготовку ґрунту, project management, SWOT-аналіз, передбачаєш наслідки. <clears throat> Отримуючи щось з життя, ти аналізуєш, чому ти отримав ті чи інші наслідки, які в свою чергу являються вже причиною для наступних наслідків. Це один закон. Інший закон взаємозалежності. Співчуття. Це морально-етична основа дхарми Будди. На основі ненасилля і співчуття він будував всю свою холістичну систему, цілісну систему. Закон взаємозалежності дає нам можливість побачити, шанс зрозуміти, що ми всі взаємозалежно, взаємно проникнуті спільною земною долею, що ми впливаємо один на одного. І це на нас покладає велику відповідальність за те, як ми живемо, які наслідки життя ми отримаємо і як ми собою впливаємо на інших. От всього два закони. Закон дії, тобто закон карми, бо карма перекладається дія. Закон карми і наслідків своїх дій, і закон взаємозалежності, тобто вплив дій інших на нас, нас на інших, взаємність, співчуття. Кожен з нас має органи чуття. Майже вісім мільярдів населення на землі має п'ять органів чуття. Шостим є наш ум, не фізичний. І кожна із восьми мільярдів людей має свої органи чуття. І співчуття – це та енергія, яка огортає нашу планету. Ми всі взаємопов'язані. Ми маємо спільну, єдину долю. І саме так ми повинні мислити. Глобально, не лише в бізнесі, а кожен з нас має бути філософом. Я дуже люблю Дхарму Будди. Це вчення, яке дивиться в глибину природи, в глибину кожного з нас, природи кожного з нас, зближує нас, кличе до взаємодії, до самодисципліни і до щастя, як результату.